Усім привіт, друзі! Шахтар Донецьк, РБ Лейпциг. Середа, 2 листопада, 19:45. Вирішальний матч для української команди, де буде вирішуватися доля нашого Шахтаря. Або ми зіграємо у Лізі Європи, або ми зіграємо у Лізі Чемпіонів. В будь-якому випадку дуже круто, тому що Шахтар буде в Єврокубках, і це дуже і дуже круто, що наша українська команда Шахтар буде грати весною в Єврокубках, і сподіваємося, те, що буде велика перемога, і сподіваємося, що Шахтар вже дуже скоро повернеться на Донбас Арена, але це буде трішки, скажімо так, пізніше. А зараз у нас Лейпциг. Зараз у нас Лейпциг, німецька команда, яка взагалі-то набрала дуже хорошу форму. Бики виграли цей матч у Байера в минулому турі 2-0, до речі. А Байер, на секундочку, тут це конкурент РБ Лейпциг, це їхній головний претендент. А Байер це також учасник Ліги Чемпіонів. Байер це команда, яка не дала Атлетико вийти до плей-офф. Фантастика, так? Тому Лейпциг спокійнесенько, ну те що спокійнесенько, там Байер все-таки мав свої моменти, але тим не менш. Маємо те, що маємо, а ми маємо те, що Лейпциг переміг 2-0. Тим не менш, давайте взагалі вам подивлюся на таблицю. І Лейпциг на шостій позиції на даний момент перебуває. Відстань від Дортмундської Борусії, яка на четвертому місці, складає 3 залікових пункти. Ну, скажімо так, до топ-4 відділяють Лейпциг там майже там якісь там 3 бали, плюс від Айнтрахта взагалі там одне. Ну, покращив Лейпциг результати, давайте скажімо так. Там вони в 3-3 зіграли, так, 3-0 програвали, зіграли в 3-3, але тим не менш. Я би акцентував би увагу на двох останніх поєдинках РБ Лейпциг, і вони здобули впевнені перемоги. Над Реалом 3-2. Ну і над Байером 2-0, а Реал та Байер — це сильні команди. На секундочку, Реал та Байер — це дуже сильні команди. Лейпциг їх обіграє. І все. І хто там буде згадувати, там, що в Лейпцига там був кризис? Ні, тут зовсім бойовий Лейпциг. Це Лейпциг набагато, скажімо так, краще, ніж був тоді у вересні, хоча знову-таки були там у них якісь перемоги, але знову-таки команда була в кризовому положенні. Ну, тому це буде інший Лейпциг. Ще Шахтар. Шахтар в чемпіонаті другий. Чемпіонат України. Відстань від Дніпра, який на першому місці, складає аж 5 балів, шановні. Ну, навіть так. Не Динамо Київ тут претендент Шахтаря, а Дніпро 1, ну, на даний момент так.
Ну, 5 балів Шахтар відстає від Дніпра. Так, є гра в запасі, тобто можна до 2 балів скоротити, якщо Шахтар свій матч виграє. Ну, як сказав Ігор Йовічевич, там ще боротьба вся в чемпіонаті України попереду. І я, звісно, що з цим згоден. І справді, вся боротьба за чемпіонство України ще попереду. З Олександрії 2-2. Останній поєдинок. Ну, скажімо, очікували перемоги. Але Олександрія — це Олександрія. Олександрія — це команда, яка може дати бій таким грандам українського футболу, як Шахтар. Так, Шахтар виграв 2-1, так, ви скажете, Шахтар був у меншості. Ну так, згоден. Можливо, ця червона картка десь повлияла, але Шахтар, ну, мав дотримувати 2-1. Ну, Олександрія заслужила на очко. Тут Шахтар втратив, тут нічия. Хоча, знову таки, якщо рахуємо, що Шахтар програвав Олександрії, Олександрія — це не поступлива команда, ну, рахуємо нічия, ну, нормально. Тому що могли навіть і програти гірники. До того в чемпіонаті Шахтар переміг 3-0, перемогли вони Колос Ковалівку, також дуже така непроста команда, але тим не менш перемогли 3-0. Ну і з Селтіком посеред тижня була гра 1-1. Гол Михайла Мудрика, який виводить Шахтар в Євровесну. І ще раз кажу, питання тільки куди, або в Лігу Європи, або в Лігу Чемпіонів. Ну, дізнаємося вже післязавтра. Ну що ж можу сказати, в першому матчі згадуємо перший поєдинок. Як його не згадувати, тому що це один, напевно, з найкращих матчів, який я взагалі дивився у своєму житті. Саме Ліга Чемпіонівський поєдинок, особливо проти Лейпцига, проти, ну, конкурента. І ти розумієш, що тут конкуренти на виїзді ти виграєш 4-1. Так, Шахтар виграв Лейпциг 4-1 на виїзді, я був у шоці. Я такого не очікував. Від слова взагалі не очікував. Але я вірив в Шахтар, і я дуже щасливий, те, що українська команда змогла здобути дуже важливу перемогу, яка дає теоретичні шанси Шахтарю на вихід в плей-офф. Згодом пізніше поговорю про це. І саме після того Домініко Тедеско, тоді він був тренером Лейпцига, він пішов після цього програшу 4-1 Шахтаря, він пішов, його звільнили. Ну, на жаль, ось так. Прийшов новий тренер з Гладбахської Борусії, шановні, ось тут мене дуже ось це тривожить. Чому? Тому що ось цей тренер Дортмундської Борусії, ну, колишній, він був в Гладбахській Борусії ще. Саме цей тренер з Борусії Мюнхен-Гладбах, ну, виграв у нас дуель. Тоді Гладбах пішов до плей-офф, ми в Лізі Європи. Ну, Марко Розе цього тренера звуть. Дуже хороший тренер, дуже класна людина. Ну, проти такої людини дуже тяжко. І ця людина Марко Розе, він виходить, обіграє Реал, він обіграє Байер. А що Реал, що Байер, ну, це атакувальні команди. Це команди, які полюбляються на полі, на мій погляд, домінувати. Ну, тому якось так. Лейпциг бере, організовано грає, дуже класно ловить на контратаках. Зі стандартів Лейпциг забиває. Вони два м'ячі там Реалом, можна рахувати, зі стандарту забили. Тому Байеру також забили зі стандарту, потім дуже класно розбивали цей пресинг Байера і другий забили. Тому Лейпциг налагодив свою гру, Лейпциг зараз, ну, скажімо так, підходить у позитиві. На позитивчику, я б так навіть сказав би. Шахтар також в непоганій формі, в них також непогана серія в чемпіонаті України. Шахтар взагалі не програє в своєму чемпіонаті, я вже не знаю, у цьому сезоні взагалі ще поки що не було поразки. Так, була поразка від Реала, там, ну, достойна гра 2-1. Ну. Тому я так скажу, Шахтар також психологічно, на мій погляд, в хорошій кондиції. Ось нічия з Олександрією десь, напевно, все-таки розочарувала, тим не менш. Загальна картинка також позитивна. Ну, висновок. Висновок те, що матч, який був у вересні, матч, який буде ось післязавтра, не треба їх порівнювати. По-перше, не буде Мар'яна Шведа, який тоді оформив дубль. По-друге, не буде, скоріш за все, Олександра Зубкова, тобто це вже два лідери. А це саме ті футболісти, які зробили, ну, важливу роль у цій перемозі, особливо Мар'ян Швед. У Лейпцига буде грати вже Дані Ольмо, дуже ключовий футболіст, ну тому це буде вже інша історія. Те, що Шахтар виграв 4-1, я запам'ятаю це на все життя, тому що вийти та просто не те, що виграти, а навіть розгромити таку команду, як Лейпциг, ну це фантастика. Так, Лейпциг був тоді в кризисі, але тим не менш, це Лейпциг, і тут є індивідуальні футболісти, які можуть навіть в таких матчах вирішувати, але ні. Організація 4, Лейпциг 1. Ну, організація має про Шахтар, тому що дуже класно відіграли в обороні і заслужили. На що потрібно Шахтарю, щоб вийти в плей-офф? Одне – перемога. Німці влаштовує як перемога, так і, скажімо, нічия. Ну, два в них, у нас один варіант.
Я ось дивлюсь попередній матч. Ну, бачите, так? У Лейпцига останні поєдинки взагалі. Все причудово. Ну, а чому б і ні? 5 матчів. Одна нічия, 4 перемоги. Ну, на мій погляд, питань нема. У Шахтаря 2 перемоги, 3 нічиї. Ну, також непогано. Ну ось. 3-2 над Гертою, 4-0 Гамбург. Ну, непогані результати, скажімо. Ну, ось Шахтар. Ну, київське Динамо перемогли. Ось Реал Мадрид була нічия дуже класна. Навіть могли виграти там десь хвилину. Ну, психологічно також нормально все. Бойовий матч нас очікує. Так, Лейпциг фаворит, одразу ж кажу. Ну, тим не менш. Ми пам'ятаємо, як був перший матч, тоді також. Тоді взагалі була катастрофа, тоді Лейпциг був взагалі там фаворит-фаворит ще. Ну, нехай. 4-1 було на табло. Не завжди фаворити, друзі, виграють матчі. Не завжди. Виграє, на мій погляд, матчі організація команди. Якщо команда бойова і вона мотивована, вона виграє будь-якого суперника. І Шахтар тут той же Реал міг виграти. Так, Лейпциг дотримав, ми не дотримали, так. Тобто, ну, це футбол, таке буває. Все буде вирішуватися в Польщі. Бажаємо успіхів. Віримо в перемогу. Вона нам потрібна. Тому віримо. Тільки перемога надо, треба. Шанси, я вважаю, є. До речі, різниця забитих у нас краще, ніж у Лейпцига, плюс 2 у них 0. Тому віримо. Я даю свій прогноз. Я думаю, що Шахтар зіграє класно. Класно. Буде битися. Ох. Але буде дуже тяжко. Тому що я вам кажу, цей Лейпциг, він не буде давати багато моментів. Тому що цей Лейпциг, він більш таки організований. Я навіть не здивуюся, що там Шахтар буде десь там спробувати грати першим номером. Лейпциг дуже, ми, друзі, дуже класно на контратаці може спіймати, забити свій м'яч і все. І все. Ну, битися потрібно до кінця. Я думаю, Шахтар просто дасть бій і не дасть Лейпцигу спокійно себе почувати.
Якщо ну, підсумки вже давайте я підведу після того, як матч з Лейпцигом завершиться. Тобто відео я випущу у четвер. Тоді ми вже і підведемо підсумки взагалі Шахтаря. Ну, то дивився моє відео влітку після групи, ну я десь так сказав. Реал перший, Лейпциг друге, Шахтар третє, Селтік четверте. Але є одне але. Це ще не офіційно. Тому що Шахтар може, на мій погляд, обіграти німецький Лейпциг і вийти до плей-офф. Ну ось, все тут вам розписано. Шахтар вийде в плей-офф, ну, якщо переможе. Лейпциг вийде в плей-офф, якщо просто-напросто <laughs> не програє. Ну, легко сказати, переможе Шахтар. Дуже тяжко буде. Я вірю в перемогу української команди. І, скажімо так, на мій погляд, в такому матчі все може вирішити якийсь один м'яч. Тому я думаю так. Думаю, те, що... Думаю, що Лейпциг, на жаль, не програє. Думаю, на жаль, ні. Це таке, як би ми не хотіли б, але, на жаль, вони не програють, на мій погляд. Але це не значить, що там проти Шахтаря, там ні, звісно, що я за Шахтар. Просто я питаюсь думати, я дивлюсь вже останні матчі Лейпцига, ну і бачу, що проти цієї команди дуже тяжко. Ось якщо вони там вилучаться, то тоді да, ось тоді одразу ж у нас там шанси появляться. Але таку команду вони можуть прекрасно навіть другим номером сісти відбиватися, ну тому дуже тяжко. Я думаю, Шахтар дасть бій. Навіть думаю, що Шахтар зможе навіть забити ворота Лейпцига. Думаю, обидві команди заб'ють. Тобто мій перший обидві заб'ють, і другий прогноз, другий не програє, на жаль, команда. Так, Лейпциг, на жаль, не програє, на мій погляд. Я так бачу. Але мені душа підказує, що Шахтар переможе. Знаєте, я тоді також показав те, що Лейпциг не програє, обидві заб'ють. І тоді Шахтар розгромив 4-1. Ну я не проти, щоб сказати знову, що Лейпциг не програє. Буду просто щасливий, якщо Шахтар в другий раз виграє Лейпциг. Але це буде не просто перемога там над Лейпцигом, це буде плей-офф Ліги Чемпіонів, це мрія. Це моя була мрія, завжди я хочу, щоб моя мрія здійснилася. Так, мій прогноз: обидві команди заб'ють, Лейпциг не програє. Але я вам кажу, що Шахтар зробить все, щоб перемогти. Віримо в перемогу Шахтаря. Шахтар дав бій.
Шахтар, знаєте, всім вже все доказав, на мій погляд. Все-таки вони довели, вони не доказав, а довели точніше. Та що вони можуть все. Так, я кажу, що Лейпциг не програє. Але яка різниця, що я там сказав? Ось відверто, ось яка різниця? Що я там сказав? Головне, що Шахтар вийшов та переміг і все. Це найголовне. Але так, все дуже класно, Шахтар буде в Єврокубках і це дуже класно. Але ми хочемо Ліги Чемпіонів. Тому віримо. Кстати, дуже непоганий варіант, якщо Шахтар виходить до плей-офф, там є дуже, дуже, дуже навіть хороші варіанти можуть бути. Там і Брюгге можна, якщо вони перше місце займуть, на них попасти. Ну тому, чому б і ні? Ніхто навіть не каже, що в Лізі Європи, там на Лігу Європи там можна там потрапити, там на той таке, я не знаю, Арсенал, на той таки, ну, а ні, на Арсенал навряд чи. Ну, там є також сильні команди, повірте мені, тому я хочу Ліги Чемпіонів. Тим більш давненько Шахтар не грав в плей-офф і вже хочеться, щоб там опинилась наша команда. Є один матч, в якому вирішиться плей-офф Шахтар або Лейпциг. Дізнаємося післязавтра, ну, я завершую, до побачення.